Знаєте, що ми зараз з вами зробимо? Зараз піднімемось в другий поверх, вам уже покажу. От, залили вчора армопояс, підпірну стінку. Трохи, бачите, видно, хтось виїхати не міг, я так розумію, і дошки підкладали. Або спочатку помились, я так розумію, а потім щось питались виїхати. Ну, дощик свою справу зробив. Все-таки добре, що виїхали, розумієте? І що я вам хочу сказати, зараз от ми вже таке зробили, фронтони, газоблок у нас на місці. Дерево хлопці піднімуть і швиденько займаємось оціми історіями наземними, бо дощі, дощі, осінь рано, рано нас зловила. І прибудинкову територію хочемо зробити, бо заїзд великогабаритної техніки вже закінчився. І щоб ходити по-чистому, і вже був доступ до фасаду. Отакі справи. Так, погнали шукати драбину.